Вітаю всіх! Попадають часто такі радіодеталі, ось такі квадратні стовпчики. Випрямлюючі, ніхто не знає, що це, тільки радіолюбителі. Це йдуть випрямлюючі столби К Ц чотириста п'ять А та К Ц чотириста п'ять В. І ці випрямлюючі стовби колишні, ось таких типів і маркіровок, містять в своїх сплавах золото та срібло. Ось так, друзі, вони виглядають. Невзрачні квадратики з білими ножками. Ось такого типу. Маркіровки йдуть К Ц чотириста п'ять А, ось так, та К Ц чотириста п'ять В. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.